Я після призначення голови обласної державної адміністрації, ще не призначені заступники, ще не призначені ніхто із нових начальників управління, я ніби йду перший, і це дає мені можливості при спілкуванні з губернатором нормально зацікавити його тими проблемами, які є сьогодні в охороні здоров'я. А проблем у нас маса. Ми сьогодні організатори, ми всі керівники. І ми повинні усвідомити те, що те, що ми сьогодні робимо, ту медицину, яку ми сьогодні розвиваємо і реформуємо, саме ця охорона здоров'я буде обслуговувати наших дітей, внуків і правнуків. Подумаємо про це. Почати я би хотів як епіграф до виступу із програми 2020. Головна мета сучасної системи охорони здоров'я – збереження, зміцнення та відновлення здоров'я громадян, реалізація принципу «право на здоров'я для всіх». Першочергові завдання. В принципі, та ситуація, коли особливо розкачуватися ніколи. Перед нами зима, перед нами кінець року. Які питання прошу взяти в першу чергу на контроль? Не допустити заборгованості по заробітній платі. У нас сьогодні ніби нема заборгованості по заробітній платі. При тому всьому, що ніде не виплачується індексація і є проблеми в окремих районах і закладах по оплаті обов'язкових платежів. Голова обласної державної адміністрації повідомлений про те, що ми сьогодні маємо по всіх районах області на недофінансування по заробітній платі майже 20 мільйонів. Це перша і друга стаття. Заробітна плата і нарахування. По індексації в обласних закладах майже 5 мільйонів. При тому, шановні колеги, це серйозна річ. Я думаю, ніхто не допустить, щоб у нас була заборгованість. Але чи всі спрацювали на протязі року так, щоб не поглибити цю заборгованість, щоб вникнути в ситуацію? У районах області ви маєте право через місцеві ради покращувати фінансування своїх закладів. Будь ласка, ви маєте право збільшити чисельність працюючих. Але чи можете ви це зробити, якщо ви не покриваєте це заробітною платою? Воловець та інші райони. Слідуюче питання, яке на порядку денному керівника повинно бути щоденно. Економія енергоресурсів. В першу чергу газ. Зверніть увагу, ліміти І розрахунки. Не дай Бог кредиторської заборгованості на кінець року. При тому всьому, що не можна допустити і передоплату. В бюджеті так не буває. Спочатку заплатили, а потім одержали послугу чи матеріал. Величезною проблемою на сьогодні є відсутність матеріалів для щеплення. Ми вже протягом 2 місяців мучимося, останнім часом вже немає вакцини БЦЖ. Я проходив співбесіду в Міністерстві охорони здоров'я, і мене завірили, що на протязі року ця проблема буде вирішена. Будемо надіятися. Поки що, на превеликий жаль, це не залежить від області, це не залежить по великій мірі від управління охорони здоров'я. І окрім вакцини БЦЖ, все лягає на плечі родини, яка хоче щепити свою дитину. Будемо надіятися. Я завтра від'їжджаю на колегію Міністерства охорони здоров'я і думаю, що там нам це питання буде пояснено, якісь речі будуть доведені конкретно. Середньотривалі завдання, шановні колеги. Перше, я визначив так і думаю, що так воно є, це готовність до впровадження пілотного проєкту по реформуванню охорони здоров'я. З 11-го року йде, в принципі, реформа, чотири регіони в пілоті. Пілот, який реалізувався у Донецькій області, внесені зміни постановою Кабінету міністрів, і замість Донецької області внесена Закарпатська область. Отже, скоріш за все, слідуючий рік ми будемо працювати в пілотному проєкті.